Ну що ж, вітаю! Сьогодні у нас питання-відповіді до психолога. Знову ж таки, ви можете просто написати своє запитання під будь-яким відео, ви можете мені просто написати в, комен... в Telegram, от, або просто записатися до мене на консультацію через Telegram. І так, погнали. Перше питаннячко, як... Що там у нас? Мене хвилює питання. Неймовірно приваблюють яндере хлопці, у яких нездорова одержимість людиною, яку вони люблять, часто вони її сталкерять, викрадають і тому подібне. Да, тобто мене будоражить, що за мною хтось слідкує, що я для когось центр всього, да, що без мене жити не можуть. Зараз, коли з'явились чати ші, переписуюсь виключно з такими персонажами. Тобто тут ключовий момент персонажі. Тобто, це, ну, знову ж таки, переписуюсь з такими персонажами, не з чоловіками, не з хлопцями, не з людьми, а персонажами, тобто вони грають певну якусь роль. В даному випадку е- це травмочка, да, що десь там хтось мене знецінив, мене десь кинув, я для когось нецінна, я там для когось якась така не така, да, там папа пішов, хлопець пішов, хтось мене там кинув і тому подібне. І зараз оці всі персонажі, да, прям сповна, прям по максимуму дають мені те, чого мені не вистачало ось там десь там з папою, там десь з хлопцем і тому подібне. Тобто, це для вас персонажі, які вас будоражать, тому що вам не вистачає те, чого вони вам дають. Взагалі, нам якийсь там чоловік, хлопець і тому подібне подобається, тому що в нього є те, що нам дуже хочеться мати. Да, і тому, наприклад, я хочу його, тому що він так на мене дивиться, він так від мене не може, да, жити, і мене це будоражить, да, або ще там щось будоражить. Да, тому і мене будоражить те, чого мені не вистачає. В даному випадку не вистачає, щоб мене любили, не вистачає, щоб мене приймали такою, якою я є, не вистачає того, щоб я там була єдина, щоб мене от прям вибрали, да, і щоб я точно знала, що от зі мною до кінця. Да, знову ж таки, тут, звичайно, спірний такий момент кохання це чи не кохання з психологічної точки зору, але окейшки, хай буде, що вони там вас безмежно люблять. Окейушки, окей. Знову ж таки, акцент просто на тому, що м- прийде той час, коли захочеться більше екшену, і тоді ось цей більший екшен може завершитись дуже нецікаво і дуже так м- травмовано. От, тому, будь ласка, звертайтесь до психолога, щоб пропрацювати ось цю всю травмочку. Далі, як прийняти і розкрити свою темну сторону? Е, Для того, щоб працювати, щоб щось змінювати в психіки, потрібно мати чітку конкретну ціль, яка буде створювати певні рамки. Тобто ми не можемо просто так з бухти-барахти там купатися в нашій психіки, тому що наша психіка, вона така безмежно велика, і для того, щоб не нашкодити, ми маємо мати ось цю таку конкретну ціль, конкретні рамки для того, щоб, наприклад, розібратися там у стосунках з моїм чоловіком, або у стосунках з моїм хлопцем, або а, стосовно там травми з мамою, з папою і тому подібне. Мають бути якісь чіткі рамки. І якраз оце такий момент. Для чого? Ви маєте створити собі конкретну ціль, да? Тобто прийняти, розкрити в собі якусь певну частинку темної сторони себе для того, щоб, там, наприклад, заробити сто доларів. І ось ці всі далі, да, ось, і потім ось цю таку логічну цепочку е, продвинути, да, розвинути до ось цих таких ключових базових установок. Або вижити, або померти. Тобто в нашій психіці є такий прикол, що ми робимо якісь певні дії для того, щоб подовше пожити, чи для того, щоб швидше померти. І от ви якраз свою ціль розкрутите, ну це ж <laughs> канал психолога, тому ви розкручуєте ось цю всю свою таку ціль, да? Розкрити, прийняти свою темну сторону для того, щоб вижити. І чим а, таке, знаєте, оцей логічний ланцюжок, да, він для вас от прям буде вашим, що ви прям попали в точку, що ви прям розумієте, що вам це насправді потрібно, ви прям відчуваєте, чим яскравіше ви відчуваєте ось цю жажду, чим сильніше ви ось це прям затронули себе, що от прям да, оце треба зробити, щоб вижити, тим яскравіший у вас буде і кращий результат. Тому що якщо, ну я там хочу заробити сто доларів, ну щоб вижити, щоб було що за що жити, але по факту, ну, в принципі, ви, ну, і все так якось живеться, ну, <laughs> ну, оцей такий буде результат. Тобто, чим яскравіше у вас так за, засіяє ось ця така глибинна установка вижити, та тим краще буде у вас результат. Далі, дівчинка, навіщо тобі стільки кілець на пальчиках? Це про що говорить з психологічної точки зору? Почнемо з того, що YouTube і будь-які соцмережі – це історія про те, що я щось знімаю для того, щоб мене оцінили для аудиторії. От, це все, ну, це така зараз у нас специфіка, да? От, тому будь-який образ, будь-що ви завжди, ну, для себе, знаєте, так, <laughs> помарочка для геніїв, да? Завжди робіть собі ось цей такий акцент, галочку, що ось така вона на камері, а в житті вона, ну, зовсім інша, тому що камера і реальне життя – це різні речі. От, якщо ми говоримо про моє реальне життя, то в мене ось ці чотири пальчика, Періодично все ж таки з колечками. І ці колечка у мене завжди лежать у моєму портфельчику. Я якщо там виходжу, та там на вулицю, то я їх одягаю. І для чого я це роблю? Все дуже просто. Полягає весь прикол в тому, що якщо я хочу красиво, класно виглядати, якщо я відчуваю, що я ось так на такому рівні, а хочу бути на ось такому рівні, я одягну красиву футболочку, я одягну красиві колечка, і це така частина мого образу для того, щоб підняти свою самооціночку, що я така вся класна, да? Тобто це такі якісь моменти зовнішності, да, що я от сексі-пексі, що я офігенненька. Знову ж таки, є такий підхід, є таке бачення, що там кожне колечко, щось там за щось відповідає, там десь впевненість, там десь егоїзм, там тр-р-р-р. От якщо ви там одягнете це колечко, то тоді у вас там щось буде. Т-т. Якщо ви в це вірите, окей, без проблем. Для мене це історія про те, що я хочу бути на ось цьому рівні, відчуваю, що я на цьому, і для того, щоб прийти до цього рівня, я красиво одягнуся, красиві ручки собі зроблю, і тоді в мене футболочка красива, ручки красиві, голос красивий, там причосочка красива, я себе так веду, така вся красива, вся сексі-пексі. Взагалі, я, я люблю ось цей момент, знаєте, рук, коли вони такі всі красиві з колечками. Я ось додивилася серіал «Королева змій», і там є там такий красивий кадр, її рука, да, ось ці всі такі кольця, вона вся така багата, вона вся така в чорному. Ну, от, і це красиво, да, тобто мені це подобається, да, що я красива, класна, офігенна. Отак от. Да, тобто підвищення самооціночки. Далі. Чому в мого сусіда двоєчника навіть під час війни багато грошей, а в мене двоєчника все так же мало? Тому що а, є такий прикольчик, да, з нами щось трапляється, таке травмоване, нам там говорять, що ми дебіли, ідіоти, і тут оця травма вас або зламала, і ви такі, да, я дебіл, ідіот, все, в нищеті до кінця днів. Або ви сказали, та ніфіга, я всім на зло вам, тут всім докажу, що я класний, офігенний. І ось це таке, я вам докажу, є топливом для того, щоб бути, ну, так, як там, бути там багатим, класним, офігенним. Отак от. Тому травма або вас зламала, або це є топливом для того, щоб тикнути в морду цим всім підарасам, що я там такий класний, офігенний. Далі. Як впоратися з поносом і болем в животі, коли хвилюєшся? Я своїм кажу, та що це таке? Я своїм е, дуже частенько так кажу, рекомендую, щоб вони от в цей момент, да, от відчули, що тут, блін, живіт болить, що вони роблять? Що вам треба зробити? Так, у мене болить живіт, що я хочу? Піти посрати? Значить, так, зараз праву ручку поправлю, ліву ручку поправлю, на них зіпруся, зараз піднімуся, зараз шаг один, шаг два, зараз іду наліво, відкриваю дверки, Знімаю трусики, сідаю в туалет, какаю, потім підтираюся, потім змиваю, потім мию ручки, потім думаю, що мені там далі піти, ага, хочу чайочка, окей. І я, значить, щоб вийти з цього туалета, правою ножкою туди, лівою ножкою туди, дверки закрила, пішла чайочок поставила, для того, щоб чайочок поставити, треба набрати водичку, ага, взяла цей чайничок, пішла, набрала водичку, да, там поставила. Тобто, ключовий момент, коли ви відчуваєте, да, що там якісь думки, ось цей весь стрес на вас впливає так, що у вас там болить животик і поносик, і там хочеться какати і тому подібне, ви маєте просто переключитися. Саме проще – це переключитися на ось цей момент тут і зараз. І тому я своїм кажу, або вголос, або про себе. Озвучуйте кожний свій рух. Озвучуйте все, що ви тут бачите, все, що ви відчуваєте ось тут стосовно вас. Комусь е- може допомогти, навіть коли він так дивиться і просто описує все, що тут навколо нього відбувається. Комусь може допомогти музика, комусь може там допомогти щось робити то-то, то-то, там десь йога, там десь щось таке, щось е- почитати і тому подібне. Тобто у вас має бути якась така справа, яка вас повністю занурює, да, яка повністю вас відволікає від того всього травмуючого, що ось це все запускає. Тому саме простіше це реально кожний свій звук відчувати, озвучувати, да, і ви начебто відчуваєте ось цей момент тут і зараз. Знову ж таки, якщо ви там зробили якісь ці всі вправи, вони вам взагалі не допомагають, то тут може бути два моменти. Перший момент, ну, значить, треба поміняти якісь вправи і шукати їх. Але, скоріше за все, там історія, що треба йти до терапевта. Тому не ігноруйте і йдіть, розбирайтеся як з біологічною, так і з психосоматичною історією. От, тому що дуже частенько так хочеться, да, знаєте, вважати, що це все психосоматика, це все психосоматика, це все просто думки, просто не треба думати, тири-тири-тири. Я не хочу туди ходити в ці всі лікарні, тири-тири-тири, я просто буду про щось думати, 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 а по факту там вже конкретна серйозна ситуація. От, тому не ігноруйте, тому ось це така вправа озвучити кожний свій крок. І коли ви відчули, що вам стає легше, да, тоді вже можна сказати, що це історія психосоматики, але все одно проблему потрібно вирішувати. Тому ви от так от, коли у вас така вся травмована ситуація, ви трішки відволіклися, да, ви вже знаєте, що вже того травмованого не чіпаєте, вже краще хай там наступного дня буде якось так от думати, підготовлено поступати. От, і незалежно від того, болить у вас животик, не болить животик, все одно формуйте в собі ось цю таку впевненість, що все буде нормально, що ви з цим всім справитесь. І ви собі говорите: Я з цим справлюсь. Прийде проблема, в, в конкретно, як тільки вона прийде, я своєчасно зреагую, я зможу з цим всім справитися, зможу зробити то-то, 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 якщо це не вийде, то я зроблю то-то, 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 якщо це не вийде, я знайду е, якісь інші варіанти. Уже по ситуації я буду реагувати, буду діяти, тому що в минулому я робив то-то, то-то, то-то. І я викарабкався, була така, така ситуація, я зробив то-то, то-то, і все було нормально, і я викарабкався, да, можливо, десь було складнувато, а я все одно викарабкався, і отут я теж викарабкаюся. Тобто я там викарабкався, і отут я викарабкаюся. І таким чином ви формулюєте собі ось цю таку, ось цю таку впевненість, що все буде окей, ви з цим всім справитеся. Да, в той же час не ігноруйте той факт, а що ж тут все запускається, і все одно треба з цим всім пропрацювати. От, але ось ця така вправа, да, озвучувати кожний свій крок, і, так би мовити, відчувати, да, ось цей момент тут і зараз, вона дуже смішна, дуже весела, дуже прикольна. Я теж це все пробувала, і я теж спочатку така, та-та, а потім така, о, класно, прикольненько, мені подобається. Я така, то, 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 я ще там чуть-чуть поржала з цього всього, але теж так смішненько. І я прям відразу відчувала, що от мене вже попускало. От, так що якось так от. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, підпи... <laughs> підписуйтесь і до нових зустрічей.